Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої глядачі, гості моєго каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки. Так що, друзі, працюємо, рухаємося, тому що поки ми працюємо, поки ми можемо десь частково відщипнути від себе і підтримати наших дівчат і хлопців, які дають можливість нам жити, наші Збройні Сили України. На даний момент ми збираємо на автомобіль для 58-ї бригади. Звернувся до мене земляк мій Володя Бондар і його підрозділ. В цьому підрозділу не тільки березанці несуть службу, а хлопці з різних регіонів України. Тому що ті, хто говорять свої, для мене вони всі свої. Так що, друзі, і поступила мені команда на даний момент запустити автоклав. У нас їх два. Називаються вони Нікольнерж. От, хто там питав мене, як вони називаються, їх у нас два штуки. Використовуємо для приготування тушонки свиної, куриної, паштета, а також рибних консерв і овочевих консерв. Ну, овочеві консерви ми не робимо для себе, не полюбляємо це все діло. Більше таке там хтось говорив, як це так, рибна консерва з квасолею. Ну, мені подобається, є італійські такі консерви нам також присилають, буває. От, із фасолею доволі непогані. Мені подобається, дуже поживні, калорійні, тобто якось так. Але більш за все ми направлені на тушонки. Буває, ми даємо автоклав для наших знайомих і друзів. Недавно був він у Ярешках, мігрірував, був у Андрія Левона і був у моєго кума Ігоря Клименка. Так що, ну, є можливість поділитися, ділимося. Є такі, як у мене товариш Сергій Миколаївич, він привозить м'ясо, і Леся Петрівна робить йому тушонку, і вони там, у них свої мутки, от, вони друг дружку там щось підсобляють і допомагають. Ну, а буває, коли є у нас безпосередньо чимале замовлення, і його треба закрити, Леся Петрівна говорить, і я беру ту свинку, на якій буде найменше сала, щоб зарізати і зробити по максимуму тушонки, а решту там можна переробити ті ж самі кістки, обварити і зробити паштет або там закоптити частково. Так що, друзі, сьогодні ми запускаємо ще автоклав. Перед цим також ми відправляли замовлення. Підписник, вірніше, я вивозив на трасу. Їхав батько до дітей на Броварі і замовляли у нас тушонку, і паштет я вивозив. А також Леся Петрівна хлопцям на Дружківку передавала в третю штурмову. Дякую, хлопці, вам за те, що ми маємо таку можливість жити. Ну і на даний момент також є там момент, Леся Петрівна дала команду, знаєш, ми працюємо. Так що зараз запускаємо автоклав, вставляємо банки, банки покриваються водою і є отакий ось тимбик. Треба, щоб цей типлик був, ну, якраз виходить вище банок десь на два пальця.
І оцей тиблик, що був у воді, це у нас градусник. Градусник ми використовуємо обичний, отакий, він йде у нас спіртовий. От, ну не знаю, як хто, але для нас він найправильніший. Цей ми його не використовуємо, він нам не потрібен, він бреше. О, ну, там його треба якось регулювати. Так що і ще для тих людей, які там говорять, що у нас канал там правильний чи неправильний, він не є там розвиваючий, він є більш мотивуючий, тому що і моя задача змотивувати людей тримати домашнє господарство, тоді кожна родина матиме і продукцію харчування, ну а також матиме змогу десь щось продати і заробити, і зможе на даний момент підтримати наших хлопців і дівчат із Збройних сил України. Це найболючіша моя тема на сьогоднішній день, тому що більшість людей прийняли позицію якусь таку непонятну, що це їх не стосується. Ну і, на жаль, люди навіть, мабуть, не розуміють, що дуже-дуже важливо на сьогоднішній день підтримати наших хлопців і дівчат, тому що коли ти з ними спілкуєшся, багато з них втратили, так сказати, підтримку від своїх рідних, близьких, друзів і знайомих. А це є дуже важливо для них. Хлопці воюють і вони вже втомлені, але є в них мотивація, коли є в них мотивація, коли підтримують знайомі, друзі, листівки від дітей. Мені дуже приємно, коли я є учасником цієї всієї події, коли я можу передати ті смаколики, ті речі і ті малюнки від родини хлопцям на схід. Так що, друзі, водичка моя тут уже була. Зараз закриваємо автоклав. Автоклав зажимаємо і накачуємо одну атмосферу і ставимо її, ну, втикаємо в електрику. Ці автоклави, їх можна використовувати як і на газу, так і на електриці. І коли були проблеми із світлом, також використовували на дровах. Можна використовувати на дровах, але ми не на прямому вогні, а на буржуйки там під навісі, в нашій шурші використовували. Тобто принцип один і той же, нагріти воду до определеної температури, от, всередині там, о, хтось до 120, хтось до 118, ну, в залежності від того, що ви туди загрузили. На даний момент у нас свинина.
От, по солі не скажу, але крім солі і перчика чорного, там немає нічого. Раніше використовували із цибулі, використовували, пробували із чорною горошинкою, з перчинкою. Ну, от саме проще і краще вийшло те, що Леся Петрівна додає сіль і от ті грами перцю, вона змішує, ну, а потім вимішує те м'ясо, от, яке вже нарізане, а потім напихає його у баночки. Так що баночки зараз використовуємо 0,5, під кришечку закрутну. Сьогодні поїхав, взяв, не пам'ятаю, 196 гривень упаковка, це 15, кажуть, баночок. Так що автоклав вже ось один автоклав. О, навіть там видно буде чи ні. Ось один автоклав Нікольнерж. І воно у нас другий автоклав Нікольнерж. Вже наклейки постиралися, тому що, ну, також миємо. Саме головне, що є, зараз тиск накачаємо тільки в той одиничку і запускаємо. Ну, а вже у нас висить полотенечко нашу. Правильно, будемо зараз витягувати ми копчення. Так, друзі, автоклавчик наш запустили. Ну, там чуть більше накачав. Зараз запустимо до однієї атмосфери. Он, зараз одна атмосфера. І поставили термометр. Ще чуть-чуть. Ну і все. О, і термометр стоїть. Ну, у нас воно поділку Леся Петрівна намалювала, щоб по ній орієнтуватися. Там вже буде десь 118 градусів. Ну, а потім вже вона там сама рішає, як їй що робити. По цьому ми зовсім не контролюємо. Можна по тиску навіть оприділити, ну, але це треба спостерігати, який буде тиск при температурі, там, наприклад, 120 градусів. Ну і також у нас зривник. Він у нас працює при 6 атмосферах. Було у нас по життю один раз. Виключили не те, що треба, виключили обогріватель, а не виключили автоклав. Автоклав дуже мені сподобався, інших я не бачив. І замовив вже два штуки одинакових. Тому що там є якийсь український стандарт, вони, в принципі, одні ті самі. І коли говорив я з Нікольнерж, з цим дядьком, він сказав, що це вони украли у них цю ідею. Ну, не знаю, не важно, хто в кого украв, але саме головне, що мені подобається їхня робота. Гаєчки тут, а хтось сказав баранчики, гаєчки є гаєчки, зажимаємо і все чинчинарем. Все, так що робота кипить, автоклавчик працює, ну а ми пішли витягувати продукти, які у нас в коптілці. Ну що, друзі, операція номер 2. Розгружаємо коптілочку. Коптілочка Древос, біг 2 на 40 кг. Працює в нас вже, ну я не можу навіть сказати скільки, вже говорив, були моменти. Тут ми закриваємо зверху зараз Ну, цією марлею. Зараз там вже в них сітка стоїть. Збоку, там, де стоїть димогенератор, зараз у них такий листок заліза стоїть проти пожежної безпеки. І ззаді там вже зроблена коробка, де контактна група, теж були моменти. Так що, друзі, на даний момент працює добре. Ми, правда, нічого цього не переробляли. Трошки тільки там змінили це все діло. Виходив у нас зі строю тен. Ну, цей тен не вийшов із строю, в основному клемники горять. Якщо просідає контакт, то ну, контакт згорає, саме кріплення на самому тені. От. Такі моменти бувають. І виходили з строю у нас вже один раз мозги. А також використовувалася Петрівна такий трьохконтурний градусник і одноконтурний градусник, в якому задає там температуру і працює. Так що працюйте, будете їсти смаколики і матимете можливість підтримати наші Збройні Сили України смаколиками, якщо така буде можливість. А буде, тому що якщо будете продавати, то значить зможете і продавати, і зможете заробляти якусь копійку, і зможете на ту суму віддати нашим хлопцям і дівчатам. Так що тільки працювати. Так що датчики забираємо. От. У нас частково, я ж кажу, продається, частково роздається. Ушки на макушки. Насобируються ушки. І також можна закоптити. От. В принципі, на замовлення ми не коптимо. Ну, але є у мене там один знайомий і другий. То Олеся Петрівна буває їм допомагає і в напрямку копчення. Ну, а так, такі як Андрюха Ярешківський, у нього також є коптілка, він коптить. Та і у багатьох є коптілки. Так що ушки, щоковинки, обрізки різні, ті, що йдуть з передньої частини. Вони більш жорсткіші, але коли його замаринувати, то виходить доволі непогане сальце. І якщо його там продавати дешевше, то його краще замаринувати, і воно опа, іде тоді по 250 гривень. Хоч товарне сало у нас коштує 200 гривень, хоч дехто там писали, що в їхніх регіонах сало коштує просте, там боковушки коштують 250 гривень. Ну, а ми продаємо так. Так що, друзі, ставлю на паузенцію, хапаю зараз нашу ящика і погнали, то що, щоб мухи нас не покусали. Так що, друзі, прибули ми на місце призначення. Зараз будемо викладати нашу продукцію, хай вона охолоджується, ну а потім вже Леся Петрівна вже буде її там деяко вакуумувати. От, і Доставляти будемо туди, куди вона потрібна. Так що, друзі, переробка — це велике діло, тому що ви не залежите ні від кого і, так сказати, маєте можливість смакувати своїм домашнім. Хтось там мені писав, це все фігня, це все херня. Хай буде фігня і херня, але воно буде ваше. Ми вже на протязі 10 років це все діло їмо. І, наприклад, отакі куски сала, от які йдуть від щековини, від передка, вони, ну, цей раз були навіть і не жорсткі з рижого кабана, але вони все одно жорсткіші, але там є і кусочок м'ясця, і воно доволі набагато таке, ну, цікавіше. Так що, друзі, ну отак. Леся Петрівна там травки, муравки, щековинки, все, всякі такі різні речі. От. По коптяшках. От. І самим є кусочки, і м'яска є кусочки. От. Можна, звісно, зайнятися чисто переробкою. Можна зарізав свиню, все замаринував, переробив, перекоптив. Ну, я ж кажу, такі косинці, ось це я коли сало рівняю, щоб були рівненькі такі полосочки. От бувають такі, виходить, у нас моментики. Так що, друзі, ну що, на цьому буду завершувати відосик. От. Всім бажаю скорішої перемоги. Не опускайте руки, працюйте. Підтримуйте наших хлопців і дівчат. Перемога буде по-любому за нами. Ну і з миру по нитці Путіну петля. Я думаю, що скоро вже ми зробимо наклейки. І всім бажаючим долучитися у нашу спілочку, ми зможемо вислати наліпку на автомобіль, ну або куди вам там захочеться. Так що буде у нас така спілочка. Так що, друзі, на цьому все. Залишилися там ушки. Не знаю, хто там любитель цих ушей, це я точно не, а от Славунька любить. Так що, друзі, на цьому все. Зараз ще піду заберу датчики. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Пока-пока, друзі.